Вітаю на каналі Наукові Публікації. Тут ми пояснюємо складні академічні речі просто, а ще й з прикладами. Сьогодні поговоримо про те, як заощадити тижні чи навіть місяці при написанні наукової статті. Відповідь: завдяки штучному інтелекту. Серйозно, якщо ви досі все робите вручну, тримайтеся, бо це відео змінить ваше уявлення про процес підготовки наукової статті. Не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо хочете писати якісніше та швидше. А ми починаємо. Давайте чесно, писати статтю – це не тільки писати. Це і шукати літературу, будувати структуру, писати анотацію, вступ тощо, перекладати, редагувати і ще перевіряти на плагіат. Кожен з цих етапів займає години, дні, а іноді й тижні. Але тепер у нас є AI, і він реально може заощадити ваш час. Етапи, які можна автоматизувати. Перший – пошук літератури тепер це не тільки Google Scholar. Раніше було так. Відкриваєш десятки вкладок, читаєш уривки та зберігаєш PDF. Тепер є сервіси, які самі аналізують наукові статті та дають вам висновки у зручній формі. Наприклад, Elicit, вводиш запит типу «Вплив штучного інтелекту на когнітивний розвиток студентів» і отримаєш список релевантних рецензованих статей із коротким описом методів та результатів. Далі консенсус. Він шукає, що говорить наука, і відповідає на запитання. Наприклад, чи допомагає медитація зменшити тривожність? І, звісно, Research Rabbit. Він будує візуальні карти цитування, допомагає знайти тренди у твоїй темі. Як результат, огляд літератури не за 3 дні, а за пару годин. Друге – побудова структури статті. У більшості наукових текстів є стандартна структура IMRAD, тобто Introduction, Methods, Results and Discussion. Але що саме ввести в кожен з блоків? Запитайте AI. Напиши структуру статті на тему впливу віртуальної реальності на навчання студентів-медиків. ChatGPT видасть орієнтовний план з підрозділами. Вступ, актуальність VR у медичній освіті, мета – оцінити ефективність використання VR-симуляцій, методика, експериментальна група з VR та очікувані результати та значення дослідження. Це не заміна твоєї роботи, але відмінна стартова точка. Третє – написання чернетки. Це швидкий старт, а не готовий продукт. Писати з нуля важко, а от коли перед тобою чернетка, легше редагувати. Попроси чат, напиши вступ до статті про використання штучного інтелекту в юридичній освіті. AI дасть базовий текст, а ти зможеш відредагувати під свою тему, оновити прикладами та зробити стилістично більш академічно. Це особливо корисно для анотації, вступу та опису методів.
Четверте переклад та редагування. Професійно і швидко. Пишеш українською, переклад на англійську – це ще один біль. Але DeepL дає якісніший переклад, ніж Google Translate. Потім текст можна додатково прогнати через Grammarly або Language Tool, і AI допоможе зробити його academic sounding. Наприклад, було "Our research focuses on the influence of modern digital tools", а стало "This study examines the impact of contemporary digital instruments on academic performance". Мінімум правок, максимум якості. П'яте перевірка якості. Це як мати другого редактора. AI зможе знайти повторювані фрази, вказати, де слабка логіка переходу між абзацами, підказати, які речення надто складні. Іноді достатньо сказати: "Оціни читабельність цього тексту та запропонуй покращення". AI аналізує та скаже: "Це речення занадто довге, розбий його". Або використай інший термін для чіткості. Але є одне але. AI не автор, він не несе відповідальності за зміст, не перевіряє факти і не розуміє науки. Він лише помічник, швидкий, зручний, але той, який потребує твого контролю. І це вже тема для наступного блоку етики. Штучний інтелект – це потужний інструмент, але зловживати ним не варто. Ось кілька правил, яких варто дотримуватись. AI не можна вказувати як співавтора. Він не думає, не несе відповідальності, а отже, не може бути автором. Використали AI для чернетки або перекладу, вкажіть це у розділі подяки чи методи. Не вигадуйте дані. AI може придумати гарні формулювання, але не справжні результати. Перевіряйте джерела. Іноді AI цитує неіснуючі статті. Перевіряй все вручну. Це не обмеження, а захист твоєї репутації. То що ми маємо у підсумку? AI допомагає зекономити час, фокусуватись на головному і писати краще. Але вся відповідальність на вас. Тому об'єднай свою експертність та силу штучного інтелекту, і ти будеш завжди на крок попереду. Пишіть в коментарях, які теми вам було б корисно розібрати. І до зустрічі в наступних відео.